Новини в етері «Еспресо», в студії Христина Поробій. Вітаю. Спецпредставник президента Сполучених Штатів Америки Кіт Келлог приїхав до Києва, повідомляє керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Обговорюватимуть оборону, зброю, санкції та співпрацю України і США, зазначив Єрмак. Також, за словами президента Володимира Зеленського, генерал Келлог отримає повну інформацію про російський потенціал. Зазначу, в українській столиці спецпосланець очільника Америки перебуватиме тиждень. Україна отримає додаткові зенітно-ракетні комплекси «Patriot». Це підтвердив президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Глава Білого дому не уточнив точну кількість систем, однак додав, що витрати на постачання компенсує Європейський Союз. Очікується, що цього тижня Трамп зустрінеться з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, аби обговорити підтримку України та безпеку в Європі.
Is at its middle. It's not as accurate as the advanced HIMARS rocket system.
Також, за інформацією Axios, Дональд Трамп планує оголосити про рішучий план постачання зброї для України, який може включати далекобійні ракети для ударів по території Росії.
Of the advanced HIMARS rocket systems Kyiv has received from the U.S.
Українці їх конче потребують. Путін дійсно здивував багатьох людей. Він гарно говорить, але потім ввечері всіх бомбить. З цим є невелика проблема. Мені це не подобається.
Тим часом Німеччина не зможе дати Україні більше патріотів, повідомив міністр оборони країни Борис Пісторіус. За його словами, в Берліна їх залишилося всього 6. Втім, він обговорить закупівлю зенітно-ракетних комплексів у США. Також в інтерв'ю Financial Times Пісторіус заявив, що Німеччина не передаватиме Україні далекобійні ракети «Taurus» через обмежену кількість озброєння. Генсекретар НАТО Марк Рютте сьогодні прибуде до Вашингтона, а 15 липня зустрінеться із президентом США Дональдом Трампом, держсекретарем Марко Рубіо та міністром оборони Пітом Гегсетом. Йдеться у прес-релізі Північно-Атлантичного альянсу. Мету візиту поки не уточнюють. Ми будемо вас про це інформувати у наступних випусках новин. У Європейському Союзі наблизилися до остаточного узгодження 18-го пакету санкцій проти Росії, пише Reuters. Він включатиме суттєве зниження ціни на російську нафту, а це близько 47 доларів за барель. Крім того, нові обмеження містять заборону на операції з газопроводами «Північний потік», санкції проти російського нафтопереробного заводу в Індії, обмеження для двох китайських банків і заходи проти тіньового флоту.
За даними Reuters, усі основні пункти вже погоджені, проте одна з країн ЄС має технічні застереження. Остаточне рішення можуть ухвалити вже завтра на зустрічі міністрів закордонних справ у Брюсселі. Далі про наслідки російських атак. Двоє людей загинули і четверо дістали поранення на Сумщині, повідомив керівник Сумської ОВА Олег Григоров. Російські війська гатили по регіону вночі. У Шосткинській громаді внаслідок ударів дронів і авіабомб загинули двоє чоловіків 50 та 55 років. На момент атаки вони перебували на вулиці. Також постраждали четверо мешканців житлового будинку, серед них семирічна дитина. Внаслідок обстрілу у Шостці пошкоджені понад 30 будівель та зруйновано об'єкт цивільної інфраструктури. А в Сумській громаді після влучання безпілотників виникла пожежа, постраждалих немає. Продовжували окупанти обстрілювати область і вранці. З дрона атакували цивільну інфраструктуру у Сумах. Там сталася пожежа, повідомили в ДСНС. Горіло всередині приміщення і на покрівлі. Пожежу вдалося ліквідувати, обійшлося без постраждалих. На Дніпропетровщині троє людей дістали поранення. Вночі російські війська атакували область безпілотниками, сповістили в ДСНС. Постраждали 51-річний чоловік та дві дівчини 13 років. Горіли три будинки, гаражі та господарські споруди. Пошкоджені 11 машин. І двоє людей вранці постраждали у Херсоні, сповістили в міській військовій адміністрації. Вранці окупанти з дрона атакували місто. 56-річний чоловік дістав мінно-вибухову травму та уламкові поранення ноги. Йому медики надали допомогу. А 57-річна жінка дістала уламкове поранення шиї. Її дообстежують. І Миколаїв теж був під атакою безпілотників. Внаслідок влучання загорілося складське приміщення харчової промисловості, проінформували в ДСНС. Пожежа охопила площу понад 3000 квадратних метрів. Займання вже ліквідували. Інформації про постраждалих немає. А на Кіровоградщині через уламки збитого російського дрона сталася пожежа на полі з пшеницею. Інший збитий безпілотник впав поруч із приватним будинком у Кропивницькому районі, повідомив очільник області Андрій Райкович. Окупанти атакували регіон уночі. Обійшлося без постраждалих та руйнувань. А ми просимо долучитися до збору на обладнання, транспорт та засоби для ефективної роботи по знищенню ворогів для 100-ї окремої механізованої бригади та зведеної тактичної групи «Адам».
Ціль – 3,5 мільйони гривень. Наші військові виборюють перемогу в самому пеклі та дійсно цього потребують. Бойові дії стають все більш запеклими та вимагають максимального забезпечення. І ми повинні мужньо протистояти агресору. Долучайтеся до збору. Будь-який донат – це вклад у наше з вами незалежне майбутнє у вільній Україні. І до оперативної інформації від Генерального штабу Збройних сил України. 212 бойових зіткнень відбулися на фронті протягом доби. 74 рази атакували росіяни на Покровському напрямку Донеччини. Ще 28 штурмів зупинили наші захисники на Лиманському напрямку та 14 на Торецькому. Також запеклі бої точилися на Новопавлівському. Там відбулися 27 бойових зіткнень. Неспокійно і на Харківщині. 8 разів окупанти атакували поблизу Вовчанська. Ще 7 ворожих атак сили оборони зупинили біля Куп'янська. На Сумщині та Курському напрямку загалом відбулися 15 бойових зіткнень. Окупанти завдали понад 300 ударів по українських позиціях. Впродовж доби наші ракетники та артилеристи вразили 18 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, 3 артилерійські засоби та один інший важливий об'єкт окупантів. Армія РФ просунулася на Харківщині та біля 6 населених пунктів Донеччини, повідомляє аналітичний проєкт Deep State. Російська армія окупувала село Разіне в Покровському районі. Також окупанти просунулися біля Новомихайлівки. Крім цього, ворог мав успіх біля Романівки, Олександро-Калинового, Попового Яру, Піддубного, в Бойківці та Мирному. 61 шахед збили наші оборонці неба цієї ночі. Ще 47 безпілотників локаційно втрачені, сповістили у повітряних силах. Загалом Росія запустила по Україні 136 ударних дронів та 4 ракети С-300, С-400. ППО працювала на сході, півночі та в центрі країни. Вогонь по своїх. Білоруський вертоліт Мі-24 збив російський ударний дрон «Гербера», який летів в Україну. Про це повідомляє Суспільне, посилаючись на власні джерела. Інцидент стався під час нічної масованої атаки Росії на нашу державу 12 липня. Щонайменше 3 російські безпілотники перебували тоді в повітряному просторі Білорусі. Уламки збитого дрона впали на території Гомельської області. Еспресо змінює параметри супутникового мовлення. Зараз в якості ми доступні на іншій частоті. Глядачі, які дивляться наш телеканал через супутникову платформу, мають переналаштувати свої тюнери на частоту 12073 горизонтальної поляризації супутника Астра 4А. Через супутник «Еспресо» доступний не лише в Україні, а й в понад 20 країнах світу.
Більше цікавих відео шукайте на YouTube-каналі «Еспресо». Обов'язково підписуйтеся, адже там прямі трансляції етеру, всі випуски новин, програм та спецпроєкти, що можна побачити лише у нас. Також короткі відео на гарячі теми у розділі «Шортс». Поширюйте їх, коментуйте, будьте поруч. Більше новин також читайте на нашому сайті espreso.tv, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Ми з вами побачимося вже менш ніж за годину. Далі етер з аналітикою продовжать мої колеги Оксана Височанська та Роман Чайка. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».